Запорізька торгово-промислова палата запустила новий проєкт SkillBoost – програму прискореної перекваліфікації працівників, яких в умовах війни гостро не вистачає підприємствам Запорізького регіону. Проєкт реалізується за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України».
Більш двадцяти років у Запорізькій торгово-промисловій палаті працює навчальний центр. І другий крок, який був зроблений нами, це був, був відкритий кваліфікаційний центр. Третій крок. Життя не стоїть на місці, бізнес потребує зварювальників, токарів, інших робітничих професій.
Понад сто двадцять учасників матимуть змогу освоїти такі затребувані спеціальності, як токар, слюсар-ремонтник, електрогазозварник, кравець, а також електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Представники виробничих підприємств підтверджують наявність серйозного дефіциту кваліфікованих працівників у цих напрямках.
Саме наше підприємство — це в нас дуже великий зараз обсяг, це і слюсара за різними напрямками, електромонтери, контролери, навіть там кладівники, ну, комірники, це фрезерувальники, шліфувальники, токаря, тобто ну, майже весь перелік ми маємо потребу у цих кадрах.
Після лекцій, проходження виробничої практики, складання іспитів і атестації у кваліфікаційному центрі Запорізької Т П П випускники зможуть працевлаштуватися на запорізьких підприємствах. Представники місцевої влади підкреслюють, що цей проєкт важливий не лише з економічної, але й з соціальної точки зору.
Тому що саме в нашому регіоні це питання надзвичайно наразі актуальне через кількість внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться в регіоні, через втрату територій, через і, звісно, через те, що ми маємо працювати над новим абсолютно для нас напрямком. Я думаю, що буде сьогодні достатньо багато звучать про це, а саме це робота з ветеранами.
На запрошення палати для обговорення проєкту SkillBoost долучилися зацікавлені представники бізнесу, профтехосвіти, органів зайнятості тощо. Вони підтвердили, що потрібно готувати більше фахівців дефіцитних робочих професій, особливо в умовах, коли значна частина співробітників вирушила захищати Україну.
У нас, наприклад, майже сто двадцять осіб мобілізовано, в тому числі з дефіцитних професій, таких як і слюсарі, і електромонтери, і машиністи крана. Тому дуже важлива участь в даному проєкті, який презентує Торгово-промислова палата Запорізької області.
Ця програма дуже важлива як для нашого училища, так і для всього регіону, зокрема для наших роботодавців, які майже кожного дня, кожного тижня телефонують з І запрошують наших випускників на роботу. Робота – це за професіями кравець, закрійник, швачка.
Таким чином, проект Skill Boost офіційно стартував. Незабаром розпочнеться набір учасників, їхня професійна підготовка та інші заплановані заходи в межах проєкту.